Все як у Лізі чемпіонів. І суперники з Європи, і пристрасті не вщухають до останньої хвилини, і свої зірки на полі. Принаймні учасники Карпатії Кап хочуть бути схожими на них. Десятирічні футболісти всі як один рівняються на зірок футболу.
Я беру приклад в футболі з Неймара. Швидкість і як мотається, і паси.
С Ярмоленко, с Месси. Мне нравится их игра и удары штрафные.
Організатори традиційного турніру стверджують, аби їхню мрію реалізувати, і проводять подібні турніри. На цьогорічні змагання «Карпатія Кап» показати свою майстерність приїхало чимало команд з Ужгорода, Одеси, Львова, Києва. Є навіть клуби з Європи, зі Словаччини та Молдови.
Очень красиво, питание хорошее, город красивый город. Посмотрим.
Є тут навіть команда «Барселона», щоправда, не з Іспанії, а з українського міста Суми.
К такому уровню, как играет испанская «Барса», мне кажется, каждый должен стремиться. Но у нас обыкновенный футбольный центр детский. Приезжали специалисты испанские, давали нам именно с Барселоны, с Академии Барселоны. И мы с ними имели тесный контакт.
Найбільш завзяті господарі турніру. Ужгородська команда місцевої спортивної школи в першому ж матчі показала чудовий футбол. Розгромила команду з Києва з рахунком 7-1. Забивали видовищно й талановито, як після комбінацій, так і зі стандартів. Проте тренери зізнаються, рахункам тут не особливо радіють. Головне інше. Грати у футбол не просто так, а за титул додає мотивації та азарту хлопцям, а ще майстерності.
Одні тренування, тренування, але краще інколи зіграти. Я думаю, на мій погляд, 3-4 турніри в році для таких вікових груп вже повинні вони грати, наігруватися. Це змагальний період.
Турнір триватиме 3 дні. Фінальні матчі пройдуть на День Незалежності.